Там якийсь спін-офф був про те, як, типа, рік, я так розумію, зі своєю чорнокожою цього і там отдельний фільм робили.
Угу. Ще тип на баню впав.
А, я бачу.
Один нок і валяється.
А друг його в бані де сидить?
Да, цікаво, як він буде його піднімати.
Би це не звучало.
А, біжить десь під низу. Боже, я не можу останньої пулі попасти по ньому хаєшкою в грі.
Дробаш, я підходить не хочу.
Бля, я поц. Нагрів хаєшечку просто. Таку казирну хаєшку чуть не нагрів, що сам чуть не відкис.
Ну.
Ага.
Це хто на заправці десь?
Да, десь там через дорогу. Ладно, щас. Може ботик, не знаю. Може байтить просто. А, ботики, да? Ні. Обоє накоцані в план. Чи це ботики, реально?
Ну.
Походу ботики, бо щось вони так передвигаються смішно. Такі спочатку наступають, потім получили потички, відступають.
<laughs>
У модерацію, в адміністрацію там. Але смішно, що саме такий главний кодер, модер, то він і там, і в нас, і в них працював, <laughs> коротше. І там бабло мав, і тут. Молодець. По 90 перш.
М-да. Ні, я не хочу. Я в нього, блін, постріляла на вікенді. Воно, блін, на розстоянні не стріляє нормально. А чого ти не забереш?
Зараз машину закинув аух.
І третя броня в мене є, так що бери.
Тут, до речі, тебе компенс чекає, не треба тобі?
А, ні, не треба.
Більше патрон закинув лишніх. Третя броня в мене є, до речі.
І мене.
У мене є запасний на пістолеті. Якщо можеш викинути, якщо хочеш, я тобі дам.
Поки місце є, то полоскаю в інвентарі. Одну машинку знайти. А, типи ззаді в кемпу вже дивиться на нас. Бач? Коло тачки стоїть справа.
Ні.
Коло грузовика на 125. Дивився в нашу сторону. Давай, братик, ще раз.
Я не бачу.
Без голови. І получив. Ладно, попробуємо ще раз йому щас дати. Тоді в кемпу машина стоїть, значить там нікого. Парника таки не бачу, ми це на.
Перебіг.
Ага, бачу. Боїться щось.
Може під'їхати до них.
Зараз. Нокнув, поїхали.
Мгм.
Ці ближні палатки.
А друг непонятно де?
Вообще без. А, він смочить вже.
Є друг. Біжи до.
Є такі цікаві звуки на вулиці. Ну що по повітряним тривогам? О, вікно нараспашку відкрите.
Нам би ще одну тачку знайти.
Вон, думаю, якраз по дорозі, туди, де вони їдуть. А вони колеса, ідіоти, пробивають.
Або це по ним. Чи колеса все.
Ні, колеса. Вон до них тачка справа їде, має вриватися, в принципі. А, чудовище колесо пробило. Вон він справа. Блядь, сіло в свій УАЗик, напарник десь тут катається.
Я цей глазик заберу.
А ті повертаються?
На мене їде. Догрався.
Русик.
А, типу так повезло, зарандомив мені в голову.
Херосня.
І типи десь на горці ззаді мають бути, якщо, а може уїхали далі, не знаю. Опять забори не ламаються. А, поставив пригорка подивитися.
Тут тачка стоїть на визивалці.
Ось сидить якийсь тут. Нель.
Може, друга вже, кстати.
Ага, сидить, сидить в доміку правому, по червоній. Пробуємо голову дати. Може, й двері закриває. Брат, браті, попікатись не хочеш. Страшно. Він в правій частині сидить. Це він тобі кидає, лол?
Да-да, в дом. А я за домом.
Значить, вже в лівій частині. Окей, щас тоді смочуємо це вікно, буду під нього під дом під'їжджати. З П90 розігрувати. Да, він під вікном сидить.
Тут.
Я в спину що всі чекає.
Це ти кого?
Це, що приїхали, тут якісь зальотні. Зараз йому зонку кину під дом. Під одну, під другу сторону пробую вигнати.
Він уже тут. А, їх двоє, підожди, другий скін який-то. Да, їх двоє, їх двоє. Другий там же.
Це лучше.
Чого, де його другий бігав, я не пойму. Сидів просто, що його тільки. Ззаді тачка в мене.
Походу.
Я тікаю.
Бачу, блядь. Я невигодній позиції трошки. А, вони ще й з дропом, блядь, я їх щас об'їду зверху.
Давай.
Одному дав.
Вони по двом разним камням все розбіглись.
Да, бачу.
Від мене не хочуть підставлятися.
Бачу, жуки хитрі.
Їх би якось на мене вигнать, а так вони. Що, двоє уїхали?
Пробують уїжджати, блядь, да. Не уїжджають. Ладно, відпускаю, блядь. Повезло їм, пиздец. Що я в голову не попав. Ладно, 590 отмена. Тут тачка типа ціла. Чи твоя тоже?
Та моя теж вроді ціла.
Бля. Ладно, придется на фул семерках играти. Мага? Не, є маг.
Не понял. Десь у нас справа, справа у мене прям на кам...
Що таке?
Капець, чувак, як ти тут вообще казав?
Бачу, бачу, щас, щас. Дав одному в печень. Дав другому в печень. Yes.
Оті маскалачки просто од'їхали. Мені чувак з арбалета вистрілив, представляєш? Воно стріла в мені торчить тачка.
Ага.
Отут на оранжевий тип, да, оці, що з дропом до нас приїжджали.
Типа на червоні, да? Понял. Да, понял. Зараз я болтовку призаряжу.
Тільки стала в них стріляти. Да, оце воно.
Ладно, їх не видно толком. Треба поки не від краю зони десь відігрувати, видивлятися їх.
Капець, ну стріла вообще, чого вона не вбирається?
А, ти десь в лобешник прям залетіло, чи що?
Ні, вона в мене в рюкзаку торчить із машини збоку.
Ага. А, ті бігає.
Там у них зона.
Тут один нок. Другому дав, де їдь його їбаш, він тут за деревом. Я з другої сторони щас об'їду.
Направо побіг. За деревом грає.
Куда це направо?
За деревом грає. Хаєшку грію. На жовті такі. Справа від жовтої.
Поняла, даю ще. Хай.
Або піднімаю вже. Хаєшка акуратно.
Отлично.
Бля, я четверку проїбленув.
Походу там в смоках ще є. ЛГшки стріляють.
Ззаді спина їде, типу. Десь внизу встали. Нас дропив ззаді в спині. Вони тут воюють. На жовті два дуо. Поїхало дропу під лутання, четверку тут заберу.
А дропи точно безопасно лутать?
Я думаю, що да, тому що ці зверху уїхали туди щось пушити вниз. Я зараз прийдусь поверху чекну, конечно. Але думаю, що должно бути безопасно.
Третій шлем.
Да, нікого. Мишка, заебись.
Авік.
Суки. Ти, додік, стріляєш. Один з другим. Десь звідси. Ладно, бравік заберу.
Ага, возле камень. Що то за дим? Якби нам в спину не прийшли.
Вряд ли.
Ну я тут буду з цієї сторони, наверное, трохи гляну, що тут.
Бля, БТР надо взривати, де він там катається. Вон він поїхав. Під будку. А, його вже їбашить чітко.
Все, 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 взірвали.
Під'їжджаємо, наверное, під цей камінь, чуєш?
Чуваки самі себе. А, хтось другий.
Чи...
Да-да, їду, їду.
Я думаю, що це ці справа, ні?
Там якась тачка в'їхала ще туди, оце в Бердік, щось я не розумію, що там відбувається. Ще якісь типи були.
Як низині зліва должны бути, типу.
А справа?
Блять, перебіг. Двоє типів тут за камнем цим. Зараз буду їх об'їжджати. Вони не в зоні.
Єшка, зараз буду взривати їх.
Нокнули.
Доїв.
Ти добив, остались контейнери і ще хтось. Хто ще остався, не понимаю.
Або в спині. Сука, не пікаєш, листяне. Воно до тебе переїду, та получше позиція. Мені кажеться, що зліва десь мають бути, на цих кіпів зона. Блять, зря я з дропа стіжку дебіл не взяв. Там один сидить просто коротше, в ковшу. А ну я зараз зліва тих поїду, дивлюсь. Мені кажеться, що зліва під камнем десь мають сидіти. Да, мальчики, зайчики. Вся будка осталась. Ні одне, ні друге не пікає. Їм треба їбало засмочити.
Ну, знов них. Угу.
Я пробую до того камня прижиматися. Він туди смочить, да?
Да. Може, вони побіжать, я побачу. А, хоча подожди, чого їм біжать? Вони ж в зоні.
Нашов кучу хаєшек, пізнаємо. Дуже кальоний в будці остався. Максимально кальоний. Дай. Але позиція прикольна в типа була.
2000.
Де я 2000 знайшов урон? <laughs> Я щось не поняв. Нормально. Хороша катуля.